Оксана Лободяк. Ми ті, що з ям воскресли. Ми більше вже так не можем, шептали у злиднях люди. Нема вже що віддавати, то що з нами далі буде? Та чи хвилювало ката, що десь вже нема хлібини, і що помарніла мати, останнє дає дитині? Ти хочеш побунтувати, зерно заховати в ями? Ти навіть би не сказав це, якби знав про ворожі плани. І ворог ті ямі прокляті очищував до краплини, збирав на нивах колосся, а на полях бадилини. Вбивав за гнилу картоплю до болю опухле тіло, складав всіх підряд в тій ямі, щоб вижити не зуміли. Вбивали, вбивали тіло, та вбити не вдалося душу. В незламності й до свободи із ями підняла руку. Голодним вогняним духом здіймалась до неба воля. Ціною могил у полі писалася наша доля. Ніколи не вбити ямам і свинцевим кулям ката, народу, що із колиски життя навчив цінувати. На сторінках кривавих гартоване наше серце. Ти лиш не забудь, народе, ми ті, що із ям воскресли.